Це буде Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, я зачитаю з чотирнадцятого по двадцять перший вірш. Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять перший вірш. І як вони до народу прийшли, до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним. І сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму. Приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матиме неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Амінь. Ми прочитали з вами таку невеличку історію, де ми бачимо, що до Ісуса підходить людина і просить про допомогу. Ісус, як люблячий учитель, робить те, про що його просять, вигонює того біса, а потім має розмову з учнями, де учні його питають: а чому ми не змогли? Ісус їм відповідає: через ваше невірство. Знаєте, коли читаєш цей уривок Святого Письма, отак, знаєте, вражаєшся. Дивишся, ну нібито учні Ісуса Христа.
Нібито люди, які повсюди ходили з Ісусом і мали нагоду, мали можливість бачити, що робить Ісус, як Він робить, коли Він робить. Але коли настав час іспиту, це для них фактично був іспит. А на що ви спроможні? Вони його вдало провалили. І було б ще, знаєте, більш-менш, ну, скажімо, можна, можна було б сказати, зрозуміло, якби не одне але. У цьому ж самому Євангелії, Євангелії від Матфія, десятому розділі, ми читаємо такі слова з першого віршика. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. Ну дав! Ну дав! А де воно те, що дав Христос своїм учням? Ну написано чорним по білому, дав. А ми знаходимо відповідь, ну, наприклад, вони, їх е, турбувало те, а хто із них більший. А вони не зрозуміли, коли Христос сказав, спитався, скільки у вас хлібів. Треба було це робити вірою, а вони знов по тілу, а ми не взяли хлібів. Ви розумієте, бути поруч з Ісусом, бачити раз подію, коли Христос примножив хліби і нагодував багатотисячний натовп народу, і не зрозуміти. Наприклад, цей самий сімнадцятий розділ починається з того, що Ісус бере Петра, Івана, Якова і бере, йде на гору, і там молиться.
Ну, приклад для них. Ви ж поруч. Ви ж дивіться, ви ж трошки щось за серце відкладайте. Ви ж якось роздумуйте. Ні. Вони думали про інше. Навіть тоді, коли Ісус сказав, що Син людський має бути схоплений і що його віддадуть тортурам, і що він має померти, Петро каже, та нехай не буде того з тобою. Пожалів. Знаєте, жалість – це така погана порадниця. Це погана, дуже погана порадниця. Так і деколи можна чути, а на що тобі того? Ну це те саме. Ти, на що ти будеш тут напрягатися? Ти, ти свою справу зробив, а того тобі на що? І пізніше ми бачимо, що сталося з Петром. Він пожалів, тут тобі нібито Ісуса пожалів. А потім, коли Ісуса схопили, він вже себе пожалів. Йому вже себе шкода стала. І знаєте, я вже сказав, що ну дав, дав, в дійсності дав владу над цими нечистими духами. І багато що дає Бог своїм учням. От, наприклад, ми читаємо в посланні Якова один п'ять, Бог просто і без докору дає мудрість, дає, дає. Бог просто дає своїм послідовникам, в Івана шість тридцять два написано, дає хліб з неба, слово своє. Читай, роздумуй, нагодовуй свою, своє серце, свою безсмертну душу. Дає Бог, дає, будь ласка. Трошки раніше у Івана три тридцять чотири ми читаємо, бо не мірою Бог дає духа. І слава Богу, дякувати нашому Господеві за те, що кожному, хто навернувся до Ісуса Христа, хто прийняв Його в своє серце, своїм власним Богом, своїм власним Спасителем, Бог дав Духа Святого в серце.
І ви знаєте, роздумуючи над цим, виникає питання, от, знаєте, дивлячись нашого теперішнього сьогодення на цей уривок Святого Письма, да, ми часто так, знаєте, собі дозволяємо, що ну от учні, ну вони ж бачили, ну вони ж знали, ну вони ж там ще купу епітетів можна на-, навести. І от вони були такі якісь. Скажіть, будь ласка, а якщо подивитися під, дивлячись на цей уривок Святого Письма і подивитися трошки під іншим кутом, а ми сьогодні краще від них? Брати і сестри, ми сьогодні краще від них? Я вам скажу, трошки краще. Набагато навіть краще. Знаєте чому? Тому що ми маємо Духа Святого в своїх серцях. Учні на той момент ще не мали. Ми сьогодні краще. А що хвилює сьогодні наші серця? Чи не схожі ми так само на тих самих учнів, які думають, хто більший, хто кращий? Нема цього? Я вам скажу, є. Дивіться, знов-таки повторююсь, вибачте, коли мова йде про вірування наше, як часто ми одразу звертаємось до нашого Господа, до нашого Спасителя в молитві з вірою, а буває, просто намагаємось зробити це своїми власними силами, долучаючи сюди і знайомства, і гроші, і ще якісь там ресурси. Знаєте, брати і сестри, от я так сидів, уважно слухав, і Дух Святий, він говорить. От, наприклад, той віршик, що прочитав брат Петро, він теж попереджає, що нам з вами сьогодні треба зупинитися, уважно роздивитися, чи ми в вірі.
Чи, чи ми відповідаємо тим Божим стандартам, які сьогодні висуває до нас Слово Боже, наш Господь? І дивіться, коли ми читаємо цей уривок Святого Письма, на останок, Христос дає їм відповідь, а Він їм відповів через ваше невірство. І тут виникає питання, і відповідь Ісуса Христа дає нам зрозуміти, що вони по факту то й віри не мали. Дивіться, як, як тут пише, як тут відповідає Христос. Через ваше невірство. І додає, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси сюди, то й перейде вона, і нічого не матимемо неможливого. А як же вони тоді, коли ходили, коли Христос їх посилав по двоє, і вони повернулися і раділи, що навіть і біси коряться нам? Як тоді так? Не зрозуміло. І наостанок Ісус Христос дає гарну таку пораду, навіть можна було б сказати рецепт. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Ви знаєте, те, що ми сьогодні з вами живемо в цьому світі, ми можемо не бачити, скажімо, того, що відбувається в небесах, але я думаю, ми чудово розуміємо, що йде дуже таки серйозна, сувора духовна війна. Сьогодні демони сатани і ангели Божі борються за кожну душу.
Знаєте, брати і сестри, і та порада, яку дає нам Христос, молитва з постом, це дуже гарна порада. Кажучи про молитву, ну можна сказати, ну ми ж молимось. Вибачте, ну хочу сказати, що, на жаль, є серед нас ті, хто, ну, якщо я не помиляюся, вголос ніколи не молилися. Я не знаю, як ці люди вдома себе поводять. Можливо, вони вдома дуже гарно моляться, а в зібранні їх не чути. Але Христос говорить: молитва і піст. Знаєте, сьогодні, не сьогодні, правда, вчора слухав одного, ну я не знаю, як його назвати, коротше, того, ту людину, який дає коментарі по тих подіях, які зараз відбуваються. Політолог, чи як вони там. І що мене спантеличило, ця людина каже, уже сьогодні у соцмережах дуже багато таких насмішок про те, що от та от Христос сказав, що прийде, а його досі немає. А де він є? А коли він прийде? Це сказала ця людина. Я, знаєте, з засобами тими соцмережами не стикаюся, не хочу, якось обходжуся без них. Ну, не вірити цьому цій людині в мене щось немає підстав. Брати і сестри, мені сьогоднішній наш час, наш оцей стан, знаєте, дуже сильно нагадує отих десять дів із двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матвія. Коли стали діви ті і поправили свічники свої. Брати і сестри, саме сьогодні, поки ще не пізно, вставаймо. Вставаймо для того, щоб поправити свічники свої.
Бо ми сьогодні так само, як учні, хтось, хто більше його турбує, хтось думає про те, що треба більше хліба, більше грошей. Я розумію, воно, може, може воно і треба, але не в ущерб нашому, нашій безсмертній душі. Те, що ми сьогодні спасені, як ми думаємо, це ще не гарантія, що ми прийняли Ісуса Христа, що ми віруємо в Нього. Це ще не гарантія того, що ми опинимось там разом з Ним, у небесному Єрусалимі. Якщо ми будемо гідні, готові, да. А якщо ні, яке буде наше з вами гаряче розчарування? Як ми будемо самі себе тоді картати? Що думали так, а вийшло зовсім по-іншому. Тому давайте не будемо схожі на цих учнів Ісуса, яких цікавили зовсім інші питання. Давайте будемо трошки розважливими. Знаєте, коли нас Бог хоче зупинити, Він що робить? Він якось починає нас турбувати, правда? І давайте подумаємо, якщо в нас виникають якісь перешкоди в наших планах, якщо Бог дозволяє якійсь хворобі чинити нам якісь недуги, а може Бог таким чином хоче зупинити нас? Брати і сестри, давайте не будемо такі легковажні, а трошки будемо звертати на це увагу. Я повторюю, саме сьогодні, саме сьогодні час поправити наші свічники. Христос дає нам той рецепт, який діє безпомилково. Це молитва з постом.
Знаєте, часто раніше, коли ще були у нас старенькі брати і сестри, ну, насамперед брати, можна було чути слова цих братів. Раніше ми постили, брали пост на цілий день, постили, молилися. І брати казали, зараз цього немає. А скажіть, будь ласка, у нас хіба немає проблем? Хіба у нас немає важливих питань, які треба було би вирішити? Хіба нам байдуже те, що Бог від нас хоче, щоб дізнатися в дійсності волю нашого Небесного Батька і робити те, що Він хоче, не те, що ми самі собі вирішили, а те, що Він хоче. А це ми можемо дізнатися це тільки через молитву з постом. Нехай нам Господь у цьому допоможе. Йому слава. Амінь.